Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 75. Частина 3. Вони стали табором на верхівці перевалу Лавленд того самого дня майже опівночі, на висоті майже 2000 футів над рівнем моря. Заснули, напхавшись у половинку намета втрьох. Температура сягнула вже майже мінус 30. Повз них весь час проносився вітер, холодний, немов пласке лезо нагостреного кухонного ножа, і високі тіні скель із шаленим зимовим розсипом зірок здавалися такими близькими, ніби до них можна торкнутися рукою. Завивали вовки. Світ став, мов один гігантський склеп над ними, і на сході, і на заході. Рано вранці наступного дня, до світанку, Коджак розбудив їх гавкотом. Стю підповз до виходу з намету з гвинтівкою в руці. Уперше вовків було видно. Вони спустилися зі своїх угідь і сіли нерівним кільцем навколо табору. Тепер вони не вили, а дивилися. Їхні очі мали глибокий зелений блиск, і, здавалося, всі вони безсердечно посміхалися. Стю вистрілив наздогад 6 разів. Вовки розбіглися. Один із них високо стрибнув і впав бездиханною купою. Коджак підбіг до нього, понюхав, тоді задер ногу і помочився на нього. «Вовки і далі його», – сказав Том, – «і завжди будуть». Том, здавалося, і далі спав, очі в нього були туманні, повільні, мрійливі. Стю раптом зрозумів, що відбувається. Том знову впав у моторошний гіпнотичний стан. «Томе, він мертвий? Ти не знаєш?» «Він ніколи не помирає», – відказав Том. «Він у вовках, Боже, так, у воронах, у змії гримучій, тінь сови опівночі і скорпіон опівдні. Він гніздиться догори ногами із кажанами. Він сліпий, як вони». «А він повернеться?» – одразу спитав його Стю. Його кинуло в холод. Том не відповів. «Томі». Том спить. Він пішов дивитися слона. «Томе, тобі Болдер видно?» На дворі гірка біла смуга світанку вимальовувалася проти гострих голих вершин. Так, вони чекають. Чекають новин, чекають весни. У Болдері всюди тихо. А Френі тобі видно?
Том засяяв. Френні, так. Вона товста. У неї, мабуть, буде дитина. Вона живе у Люсі Свон. У Люсі теж буде дитина. Але у Френі спершу. Тільки от. Том спохмурнів. Томе, тільки що? Дитина. Що? Що з дитиною? Том роззирнувся, не розуміючи, що сталося. Ми по вовках стріляли, так? Я заснув, Стю? Стю постарався посміхнутися. Так, Томе, трохи. А мені слон снився, правда смішно? Так. А що ж дитина? Що Френ? Він почав підозрювати, що вони спізняться, і те, що побачив Том, може статися до їхнього приїзду. За 3 дні до Нового року погода зіпсувалася, і вони зупинилися у містечку Кітрідж. Вони вже були так близько до Болдера, що затримка їм обом була прикра, навіть Коджак, здавалося, нервував і не знаходив собі місця. А ми зможемо скоро виїхати, Стю? З надією питав Том. Не знаю, сказав Стю. Сподіваюся. Якби нам хоча б ще 2 дні гарної погоди, так більше й не треба було б. От чорт. Він зітхнув, потім знизав плечима. Ну, може, невеличкі заметілі будуть. Але то виявилася найгірша буря за всю зиму. Мело 5 днів, нанесло кучугури, які в деяких місцях сягали 3,5, а то й 4 метрів. Коли вони прокопали стежку зі свого житла 2 січня, щоб подивитися на сонце, мале і пласке, немов тьмяна мідна монетка, геть усі орієнтири зникли. Більшість дрібних крамничок міста були не просто засипані снігом, а поховані в ньому. Вітер надав заметам і кучугурам дикої, звивистої форми, усе стало наче на іншій планеті. Вони рушили далі, але просувалися повільніше, ніж будь-коли. Пошук дороги з постійної мороки перетворився на серйозну проблему. Снігомобіль раз у раз застрягав, і його доводилося відкопувати. А на другий день 1991 року знову загули лавини, немов товарні потяги. 4 січня вони доїхали до того місця, де від траси US-6 відходив шлях на Голден, і хоча жоден з них того не знав, не було ні снів, ні передчуттів, але саме того дня у Френі Голдсміт почалися пологи.
Ну, гаразд, сказав Стю, коли вони зупинилися на повороті. Отепер уже дорогу шукати не треба, хай там як. Її ж у скелі прорубали. Але нам, будь здоров, пощастило, що ми знайшли цей поворот. Не з'їхати з дороги було просто, а от проїжджати тунелі аж ніяк. Щоб знайти вхід, доводилося прокопувати шлях десь у пухкому снігу, а десь у промерзлому, нанесеному давнішими лавинами. Снігомобіль завивав і невесело клацав по голій дорозі всередині тунелю. А що було гірше, так це те, що в тунелях було страшно, як міг би підтвердити Ларі або чуваксміттєбак. Темно, як у шахтах. Єдиним світлом були фари снігомобіля, оскільки обидва кінці були засипані снігом. Враження було таке, наче тебе зачинили у темному холодильнику. Їхали до болю повільно, бо кожен вихід із тунелю ставав вправою в інженерних навичках, і Стю дуже боявся, що колись вони доїдуть до такого тунелю, з якого виїхати буде просто неможливо, хоч скільки крекчи, розгрібай, розсувай машини, що стоять усередині. Якби таке сталося, вони б мусили розвертатися і об'їжджати міжштатною трасою. На цьому вони втратять щонайменше тиждень. Покинути снігомобіль то був узагалі не варіант, це означало б дуже болісне самогубство. А Болдер був так близько. 7 січня, приблизно через 2 години після того, як вони викопалися з чергового тунелю, Том підвівся на задньому сидінні снігомобіля і показав. «А що це, Стю?» Стю геть утомився і замахався. Сни в нього припинилися, але, як не дивно, так чомусь йому було ще страшніше, ніж зі снами. «Не вставай, коли ми їдемо, Томе, ну скільки разів можна казати? Ти ж назад упадеш головою в сніг і...» «Так, але що це таке? На міст схоже. Чи ми до річки під'їхали, Стю?» Стю подивився, сповільнив хід, зупинив машину. «Що це?» – схвильовано спитав Том. «Переїзд», – пробурмотів Стю. Я просто повірити не можу. «Переїзд? Переїзд?» Стю розвернувся і схопив Тома за плечі. «Та це ж переїзд на Голден, Томе. Це там 119-та, траса 119, дорога на Болдер. Ми вже в 20 милях від міста, а то й менше». І тут Том нарешті все зрозумів. Він роззявив рота, і в нього зробився такий кумедний вираз обличчя, що Стю розсміявся і поплескав його по спині. Тепер навіть невідчепний біль у нозі його не турбував. «Ми що, правда, майже вдома, Стю?» «Так, так, так!»
Тоді вони обнялися і незграбно затанцювали, падаючи, здіймаючи хмари снігу, обсипаючи ним одне одного. Коджак здивовано дивився на це, але за кілька секунд теж застрибав, загавкав, замахав хвостом. Вони стали на ніч у Голдені і рано наступного дня рушили трасою 119 на Болдер. Напередодні обидва майже не могли заснути. Стю ще ніколи не мав такого гострого передчуття, а ще до нього домішувалося невідчепне хвилювання за Френі і дитину. Десь за годину після полудня снігомобіль почав сіпатися, рухатися ривками. Стю вимкнув двигун і взяв запасну каністру бензину, причеплену до кабінки Коджака. «Ох ти ж, боже мій», – сказав він, відчувши, що вона жахливо легка. «Що таке, Стю?» Та й я тут напартачив і знав же, бляха, порожня ця каністра клята, і забув набрати. Мабуть, на радощах, ох же ж я дурень. Бензин скінчився. Стю пожбурив порожню каністру геть. Та скінчився, хай йому. Ну як я міг бути таким дурнем? Мабуть, про Френні думав. А що зараз будемо робити, Стю? Підемо пішки, хоча б спробуємо. Тобі знадобиться спальний мішок. Поділимо харчі, у спальники їх покладемо, а намет лишимо. Вибач, будь ласка, Томе, я кругом винен. Та нічого, Стю. А намети? Та краще, мабуть, їх лишимо, старенький. Того дня вони до Болдера ще не дійшли. Натомість у сутінках зупинилися на нічліг, втомившись від походу грузьким снігом, який здавався таким легким, але уповільнював так, що вони буквально повзли. Тієї ночі багаття не розпалювали. Гілок під рукою не було, а всі троє занадто втомилися, щоб їх викопувати. Їх оточували високі горбкуваті замети, схожі на бархани. Навіть у темряві на півночі нічого не світилося, хоча Стю схвильовано поглядав у той бік. Вони повечеряли холодними харчами, і Том зарився у спальник і моментально заснув, не встиг навіть сказати добраніч. Стю стомився, і нога в нього жахливо боліла. Добре, якщо я її назовсім не роздовбав, подумав він. Але завтра ввечері вони вже будуть у Болдері, спатимуть у справжніх ліжках, а це вже була перспектива. Коли він заліз у свій мішок, у нього виникла тривожна думка: а раптом вони прийдуть до Болдера, а там нікого не буде, як у Гранд-Джакшені, Ейвоні, Кітріджі. Порожні будинки, порожні крамниці, будівлі, в яких дах провалився під вагою снігу, занесені вулиці, жодного звуку, крім капотіння бурульок в одну з періодичних відлиг. Він у бібліотеці читав, що у Болдері посеред зими не рідкість, коли температура підскакує до 21 тепла.
Не буде нікого, ніби вони всі тобі наснилися, а ти зараз прокинувся, бо на світі не лишилося нікого, крім Стю Редмана і Тома Калена. То була божевільна думка, але відмахнутися від неї не вдавалося. Він виповз зі спального мішка і знову подивився на північ, сподіваючись, що на обрії буде видно хоч малесеньке світло, як зазвичай буває там, де живуть люди. Ну, певно ж, він щось зможе помітити. Намагався згадати, скільки людей мало б за прикидками Глена опинитися у вільній зоні, доки сніг не перекриє шляхи. Він не міг згадати цифру. Чи 8000? 8000 – це не так уже й багато. Вони не дуже й світла багато світитимуть, навіть коли повернули електрику. А може, ти б поспав та викинув цю дурню з голови. Ранок мудріший буде. Він ліг, і за кілька хвилин перевертання з боку на бік люта втома перемогла. Він заснув. І снилося йому, що він у Болдері, в літньому Болдері, де всі газони висохли і пожовкли від спеки й безводдя. Єдиний звук – рипіння якихось дверей на вітрі. Усі пішли. Навіть Том. «Френні!» – закричав він. Але у відповідь тільки двері поволі рипіли і постукували об одвірок. До другої години наступного дня вони подолали ще кілька миль. Дорогу прокладали по черзі. Стю починав уже думати, що в них попереду ще день шляху. Сповільнював усіх він, ногу почало зводити. Ух, скоро поповзу, думав він. Більшу частину дороги прокладав Том. Коли вони зупинилися пообідати холодними консервами, Стю спало на думку, що він іще не бачив Френні з по-справжньому великим животом. Може, ще встигну. Але він гадав, що скоріше ні. Дедалі більше він починав вважати, що все сталося без нього, чи на краще, чи на гірше. І ось за годину після обіду він і далі був настільки занурений у власні думки, що мало не налетів на Тома, який зупинився. «Що там таке?» – спитав Стю, розтираючи ногу. «Дорога», – сказав Том, і Стю швидко підняв голову і роззирнувся. Після довгої зачудованої паузи Стю промовив: «Щоб мене підняло та гепнуло». Вони стояли на сніговій горі заввишки футів із 9, униз ішли круті схили на голу дорогу внизу, а праворуч стояв знак, на якому було просто написано «Межа міста Болдер».
Стю розсміявся, сів на дорогу й зареготав, дивлячись у небо, незважаючи на здивований погляд Тома. Урешті він промовив: «Вони дорогу розчистили, бачив? Ми вдома, Томе, ми вдома. Коджаку, Коджаку, біжи сюди!» Стю витрусив решту собачої радості на верхівку кучугури, і Коджак кинувся їсти. Стю тим часом курив, а Том дивився на дорогу, яка, немов шалений міраж, раптом виникла посеред миль і миль нетоптаного снігу. «Ми знову в Болдері», – тихо пробурмотів він. «Як є. Межа міста. А це пишеться Болдер. Боже мій, так». Стю поплескав його по плечу і викинув цигарку. «Ну що, Томе, ведемо себе красивих додому?» Приблизно за годину знову пішов сніг. О 6:00 вже було темно, і чорний асфальт шляху під ногами набув примарного білого відтінку. Стю тепер сильно шкультигав, ледве йшов. Том уже й питав його, чи не треба перепочити, але Стю тільки похитав головою. О 8:00 сніг став густішим, вітер посилився. Раз чи двічі вони не бачили дороги і налітали на кучугуру. Стало слизько. Том упав двічі, а потім о чверть на дев'яту Стю упав на нездорову ногу. Стиснув зуби, щоб не застогнати. Том підбіг йому на допомогу. «Усе нормально», – сказав Стю і зміг підвестися. Минуло 20 хвилин, і вони завмерли на місці, почувши молодий тремтливий голос. «Хто йде?» Коджак загарчав, наїжачився. Том ахнув, і за виттям вітру Стю вловив ледь чутний звук, від якого його охопив жах, клацання гвинтівки, яку зняли із запобіжника. Варта! Вони виставили вартових. Ото сміх пройти весь цей шлях і загинути від кулі вартового просто під торговельним центром Тейбл-Меса. Що й казати, це б навіть Рендалу Флегу сподобалося. «Стю Редман!» – крикнув він у темряву. «Це Стю Редман!» Він ковтнув, почувши, як у горлі клацнуло. «А тут хто?» Дурень, це ж точно не зі знайомих. Але голос, який пролунав над снігами, здався знайомим. «Стю? Стю Редман?» «І зі мною Том Кален, бога ради, не стріляйте в нас». «Це не обман?» – здається, вголос розмірковував вартовий. «Ні, не обман. Томе, скажи щонебудь». «Привіт», – слухняно промовив Том. Запала тиша. Навколо літав сніг, завивала хурделиця. Тоді вартовий, такий справді знайомий голос, гукнув. «У Стю в старій квартирі висіла картина. Яка?»
Стю гарячково почав згадувати. Звук зведеної гвинтівки раз у раз чувся йому знову і заважав думати. Боже ж мій, подумав він, я тут стою під заметіллю і намагаюся пригадати, яка в мене на стіні картина була. У старій квартирі, він каже. Френ, мабуть, пішла жити до Люсі. Люсі все з тієї картини жартувала. Казала, що на цих індіанців чатує Джон Вейн, тільки його не видно. «Фредерік Ремінгтон!» – на все горло крикнув він. «Картина зветься «Стежка війни». «Стю!» – крикнув вартовий. На тлі снігу вималювався чорний силует, побіг до них, послизаючись. «Повірити не можу!» Коли фігура наблизилася до них, Стю побачив, що то Біллі Герінджер, який своєю шаленою їздою створив їм стільки проблем улітку. «Стю, Томе! І Коджак, їй богу, Коджак! А де Глен Бейтман, Ларі, де Ральф?» Стю похитав головою. Не знаємо. Нам треба кудись у тепло сховатися, Біллі. Замерзаємо. Давайте он прямо супермаркет. Я покличу Норма Келлога, Гаррі Данбартона, Діка Еліса. Блін, та я все місто розбужу. Це просто диво. Просто не віриться. Біллі. Біллі розвернувся до них, і Стю пошкультигав до нього. Біллі, у Френ мала народитися дитина. Біллі притих, потім прошепотів. Ой, бляха, я ж забув. Вона народила? Джордж Річардсон зможе сказати Стю. Чи Ден Летроп, він наш новий лікар, прийшов тижнів за 4 після того, як ви пішли. Раніше був вухо, горло, ніс, але він Стю різко потрусив Біллі, перервавши його майже гарячкову балаканину. Що сталося? Спитав Том. Щось із Френні? Розкажи мені, Біллі, попросив Стю. Будь ласка. У Френ усе добре, сказав Біллі. У неї все буде гаразд. Ти про це чув? Ні, я її бачив. Ми з Тоні Донаг'ю ходили в теплицю по квіти. Теплицю Тоні придумав, у нього там усе на світі росте, не лише квіти. Вона досі лежить у лікарні лише тому, що в неї, як там це зветься, римські пологи. Кесарів розтин? Ага, бо малий не тим боком ішов. Але нічого такого. Ми прийшли до неї через 3 дні після пологів, то було 7 січня, 2 дні тому. Троянди їй принесли, подумали, що це її порадує, бо дитина... Дитина померла? Похмуро спитав Стю. Ні, сказав Біллі і дуже неохоче додав. Ще ні.
Раптом Стю відчув, як віддаляється, падає в прірву. Почув сміх, вовче виття. Біллі нещасним тоном швидко промовив. У дитини грип, капітан Трипс. Люди кажуть, це кінець нам усім. Френі народила його 4 числа, хлопчик, 6 фунтів 9 унцій. Спочатку дитина була здорова і, мабуть, усі в зоні напилися. Дік Еліс сказав, що це просто свято перемоги. А 6 числа малий просто захворів. Такі справи. Біллі, уже ледь не плачучи, додав. Захворів, отже ж, бляха. Ось таке от вийшло, ласкаво просимо додому. Мені триндець, як шкода, вибач, Стю. Стю взяв Біллі за плече і підтягнув ближче до себе. Спочатку всі казали, що йому стане краще, що це, мабуть, звичайний грип, чи бронхіт, чи круп якийсь, а лікарі кажуть, що в новонароджених такого практично не буває. У них якийсь природний імунітет, бо вони малі, а Джордж із Деном, вони за минулий рік стільки супергрипу надивилися, що їм важко було помилитися, закінчив за нього Стю. Ага, прошепотів Біллі, ти все правильно зрозумів. Ну й херня, пробурмотів Стю. Відвернувся від Біллі і кудись побрів. Стю, ти куди? У лікарню, сказав Стю. До моєї жінки.